Ось у гості новий рік іде. Він казкове свято нам несе. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Ось дзвіночки весело дзвінять. Час прийшов нам новий рік зустрічать. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Ми бажаємо всім щиро дружби, радості та миру, щоб здоровими росли і щасливими були. Разом з нами тут ялинка. У садок вона прийшла, зелененька, веселенька, дітям втіху принесла. А чи можете, малята, ялинку пальчиками показати? Ялинка перед нами. Вікуля. Ялинка перед нами із шишками, голками, кульки, кульки, ліхтарики, зірочки на ній. Ялиночці радіють всі діточки малі. Давайте ще раз. Ялинка перед нами із шишками, Анюта, голками, кульки та ліхтарики. Вікуля, зірочки на ній. Ялиночці радіють всі діточки малі. Молодці, поплескали собі. Тож, дітки маленькі, часу не гайте, до мене ідіть, у таночок ставайте.
В лісі виростала, діточок чекала, в нас ялинка ось яка, і висока, і струнка. Зібрались на свято хлопчики й дівчата, і ось так, і ось так плескають.
Малята. Всі біля ялинки весело кружляють. І ось так, і ось так ніжки виставляють. Новий рік зустрічаєм, гості привітаєм. І ось так, і ось так разом заспіваєм.
Молодці, малята, поплескали собі. Подивіться, а що тут під ялинкою у нас лежить? Що це? Це якась рукавичка, нам здається. Яка срібляста гарна рукавичка. А як ви думаєте, хто її загубив? Ну, мабуть, така сіренька не Діда Мороза. Мені здається, що це зайчика, правда? Не знаєте, чия? А хто у нас там є? Хто в нас там біжить? Я знаю, це моя рукавичка. Це моя рукавичка. Здрастуй, сірий зайчику. Ми раді тебе бачити у нас на святі. Малий пострибайчику, так. Ану, виходьте до мене, малята, будемо із зайчиком разом танцювати. Виходьте на ніжки, вставайте.
Де? Он там, біленький і пухнастий. Ой, який вуханчик. Десь у хащах лісових зайчик заблукав білесенький, як зустрів вовків страшних, він злякався помалесенький. Ой, який же він чудний, заберу його додому я. Знаю, що вуханчик мій не боїться, а соромиться. Що такого, коли вушка трішечки тремтять? Ай-яй-яй, вуханчик, мій пухнастий, милий зайчик. Ай-яй-яй, вуханчик, кличуть діти скрізь. Не сумуй, вуханчик, зав'яжи на вушко бантик і приходь на свято, швидше не барись. Він тепер серед малят став веселим і допитливим.
Не відводить оченят від ялиночки тендітної, тішив діток витівник, грався з мамами і татами, та одного разу зник. Де ж вуханчика шукати нам? Де ж це, де ж це наш вуханчик, як його знайти? Ай-яй-яй, вуханчик, мій пухнастий, милий зайчик. Ай-яй-яй, вуханчик, кличуть діти скрізь. Не сумуй, вуханчик, зав'яжи на вушко бантик і приходь на свято, швидше не барись. Ай-яй-яй, вуханчик, мій пухнастий, милий зайчик. Ай-яй-яй, вуханчик, кличуть діти скрізь. Не сумуй, вуханчик, зав'яжи на вушко бантик і приходь на свято, швидше не барись. Ну де ж це? Де ж це він? Яке ж там свято без вуханчика? Дивіться, ось він он! Вуханчик знайшовся!
Отак. О, під ялинкою я знайшла іще одну рукавичку. Кольором схожа вона на, на оранжеву, на лисичку. Так, так, так. Це моя рукавичка. Пограйте зі мною. Я добра лисичка. Лисичка хитренька по лісу блукає, носиком чорненьким зайчиків шукає. Ви, зайчата, не зівайте, від лиски хвостики ховайте. Будемо грати з лисичкою? Так, тільки скік поскік. Знову лиска шукає. Ховай, ховаємо Ховаємо його. Отак, де тут зайчик? Отак. Скік. А лиска йде шукати зайчика. Ховай, ховай його, ховай його, ховай, ховай, ховай. Ховай його, ховай, де зайчик? Скік. Ой, я зараз знайду зайчиків. Де зайчики? Ховай, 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 ховай. Де зайчики? Знайду, знайду, знайду. Стрибай. Де зайчик? Ховай, ховай його. Ховай, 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 ховай. Ховай, ховай, ховай. За цікаву гру, малята, вдячна вам лисичка. Дивіться, що принесла. Всім руда сестричка. Брязкальця всім малюкам, щоб ви заграли разом нам.
Сьогодні веселіться малюки, ми брязкальця візьмемо і пограєм залюбки. Віля-ля, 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 віля-ля. Ми побігаємо по колу з брязкальцями у руці, не забудемо ніколи ми малята молодці. Віля-ля, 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 віля-ля. Покружляємо легенько ми із брязкальцем в руці, покружляємо веселенько ми малята молодці. Віля-ля, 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 віля-ля. Ми за спинку заховаємо гарні брязкальця свої і нікому не покажем ми малята молодці. Віля-ля, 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 віля-ля. По підлозі, по підлозі будуть брязкальця стрибать, і на святі, і на святі всіх навколо звеселять. Віля-ля, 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 Ля-ля-ля, ля-ля.
Ось лисичці і віддамо їй рукавичку. І запросимо її залишатися з нами на святі, добре? Ще бачу чиюсь рукавичку. Дивіться, чия це рукавичка, ви не знаєте? Чия рукавичка, не знаєте? Чия вона може бути? У нас уже є зайчик, є лисичка, а кого ще не вистачає нам на святі? О, о, то це ж ведмедик! Та, мабуть, це він загубив рукавичку. Як зима настала, ліг в барлозі спати і медову лапку у вісні смоктати. Ну, а потім я, малята, згадав про новорічне свято і захотів трішки по сніжку погуляти. Загубив рукавичку та й пішов її шукати. А знайшов я, знаєте що? Хустинку, малята, давайте з нею будемо грати з моєю хустинкою.
Ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається.
І ховай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Зайчики, де зайчики?
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Пташечки. Полетіли пташечки.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ведмедик. А ну як ведмедик?
Ведмедики ідуть гулять.
Ведмедики.
Де ведмедик? Похло, поплескаємо собі за нашу гру, ми приготували. Дітки, а щось притомився наш любий ведмедик. Адже ведмеді взимку не гуляють. Ведмеді взимку що роблять? Спочивають. Так то ж треба нам усім, малята, ведмедика заколисати. Улі, баю, бай, спи, ведмедик, засинай. Очі у ведмедика закриваються, дітки до ведмедика підкрадаються, тихо-тихо підкрадаються. Я не хочу спати, я хочу гуляти. Я не хочу спати, я хочу гуляти. Люлі, люлі, баю-бай, спи, ведмедик, засинай. Очі у ведмедика закриваються, дітки до ведмедика підкрадаються. Тихо, тихо підкрадаються. Я не хочу спати. Ведмедик не хоче спати. Ну що, давайте ведмедика залишимо з нами на святі. Нехай він з нами залишається. Раз він не хоче спати, нехай він з нами залишається. Дивіться, під ялинкою ще щось є. І ще є. А цю білу малята рукавичку не знаєте, хто заховав під яличку? У, цікаво, зараз подивимося. Ой, чую я, хтось легко ступає. На наше свято хтось поспішає.
Вітаю вас, малята! Я знову разом з вами. Ялинка новорічна все світиться вогнями. Йшла я довго, йшла я пішки, притомилась Дітки трішки по лісочку блукала, рукавичку скрізь шукала.
Сніжиночко, ось твоя рукавичка.
Добре, що ви її відшукали і з моїми улюбленими звірятками пограли.
Ми, Сніжинко, тобі раді. Залишайся в нас на святі, а ми тебе порозважаємо, пісеньку про тебе разом заспіваємо.
Так.
Снігата, будемо гріти ручки і ноженята.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ай, розумнички малята, бачу, готувалися до свята. Надійшов і мій вже час порозважати усіх вас. Я іграшки для вас підготувала, щоб ви з ними потанцювали.
Кольорові іграшки в ручках у маляток, тут біля ялиночки хоче танцювати. Можна з кульками в руках діткам присідати, можна в залі малюкам ними покружляти. Можуть зі сніжинками кульки Можуть під ялинкою зайчиком стрибати. Новорічну іграшку не віддам нікому, ну хіба що мамочці, хай несе додому.
Ходьте, малята, часу не гайте, весело в сніжки зі мною пограйте.
Сніжиночко, ми тобі співали?
Співали,
Іграми розважали?
розважали.
То, може, вже настав час наших діток і нагородити?
Безумовно, любі діти, а пам'ятаєте, де ви знайшли мою рукавичку?
Де діти знайшли рукавичку? Під ялинкою знайшли, пам'ятаємо.
А нічого там ще більше не знайшли?
Ой, ми нічого не бачимо. А може, подивитися потрібно? Ой-ой-ой. Та тут якийсь мішок я знайшла.
З Новим роком всіх вітаю, здоров'я міцного та щастя бажаю. Мої пакуночки тримайте і до групи повертайте. А нам зі звірятами вже до Пора. До нової зустрічі, мала дітвора.
Сідай на стілець. Сідай. Сідай на стілець. Давай. Я тримаю, давай. Вікуля, чекай.
Наближаються хвилинки незвичайні, новий рік ступає на поріг.
Диви. Держи.
І хвилинки ці загадки незвичайні.
На
Щиро, щиро ми вітаємо всіх.
Що, Ванечка, іди сідай.
Щиро, щиро ми вітаємо всіх.
Вікуся, не
З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті. Наближаються хвилинки, ой, ми віримо, неодмінно щасливим буде рік.
Мар'яна, іди до нас.
Хвилинки ці загадки зазвичай.
Іди до нас.
Щиро, щиро ми вітаємо всіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям.
Вікуля, покрутись.
Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.